Слава Ісусу Христу! В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всечесний Отче настоятелю, Отче Яне, вельми шановні сестри монахині, дорогі в Христі, браття і сестри, шановні наші міністранти, улюблені Божі діти. <clears throat> Дуже часто, коли проповідується гомілія в храмах, звертаємо увагу на Євангелію, на ті слова, які справді є для нас словом життя, доброю новиною, благою вістю. Сьогодні ця Євангелія, яку ми чули про муки, страждання Ісуса Христа, яку ми читали в чотирнадцятому розділі від Святого Марка, вона є сама для нас проповіддю. Ми чули цілий цей опис, в який спосіб Ісус Христос, віддаючи своє життя за нас, доказав, підтвердив свою любов, підтвердив свою відповідальність за наше спасіння. Ісус Христос – Відкупитель. Кохані в Христі, що це для нас означає, що Ісус є Відкупителем? Дуже просто пояснюючи, можемо сказати, що покупець і перекупець – це є дві людини, які одна в одної щось перекупляє, відкуплює. І правда є така, що колись людина на початку існування, увійшовши в діалог з сатаною, який дуже хитро запитав, чи Господь вам заборонив їсти з усіх дерев в раю, почав розмовляти з людиною, і людина дала можливість підкупитись дияволові. І з цього моменту прийшов гріх, прийшла смерть. І не тільки людина вмирає, <clears throat> але ця смерть прийшла на все створіння. Ціла природа, всі звіри, птахи, риби, вся рослинність, яка є на світі, прекрасні квіти, все стало часовим. Нічого немає вічного на світі.
Тому що людина дозволила себе купити дияволові. І мусив прийти хтось, хто нас перекупить, хто дасть більшу ціну за нашу душу, за наше спасіння. Бог Отець посилає свого Сина Ісуса Христа, який себе самого жертвує за нашу смерть, який насправді прийшов, щоби своє життя віддати за наше життя, щоби, будучи Богом вічним, дознати смерті, щоби людина, котра є смертною, зазнала вічності. Бог приходить і стає людиною, щоби людина стала Богом. І можемо, власне, сказати, що так як Господь Бог, який є в Трійці Святий Єдиний, сьогодні цей Бог має людську природу, людську натуру. Ісус Христос не відрікся нашого тіла, не відрікся нашої натури, але нашу людську природу возніс до слави Божої. І сьогодні в Трійці Святій є людина. Ісус Христос як Бог і людина. Сьогодні один з нас є Богом. Як потрібно було полюбити людину, щоби цю людину зробити Богом. Така була і є любов Господа Бога до нас. І сьогодні, коли ця Євангелія говорить сама за себе і пояснює сама себе, можемо, кохані, звернути нашу увагу на псалом, який супроводжує сьогоднішню літургію і який є цим одним реченням, взятим зі Старого Завіту, з цього місця біблійного, яке заповідає страждання Ісуса Христа, яке заповідає страждання Божого Сина як людського Сина. І так Ісус буде на себе говорити: Син людський мусить померти і третього дня воскресне. Боже мій, Боже мій, чому ти мене залишив? Ми не раз чуємо на протязі року ці слова, які читаємо в літургії. А особливо тепер, під час Великого посту і в ці дні, які нас вже приближають до Пасхи, до Воскресіння Господнього.
Яка повинна бути велика відповідальність Ісуса Христа, щоби сказати такі слова? Він, будучи Богом, знав, що його чекає, знав, що Він переживе, але наскільки був по-людськи ослаблений, що говорив: «Боже мій, Боже мій, чому ти мене залишив?» Наскільки був принижений, що говорив: «Отче, якщо можеш, забери від мене цю чашу». Кохані, потрібно нам подумати, яка є наша сьогодні відповідальність. Чи ми насправді вміємо бути вірними в цих малих речах, які Бог нам дає на цьому світі? Є така притча, яка розповідає, як господар роздав своє майно слугам, виїхав далеко і потім, коли повернувся, почав розраховувати з ними. І в кінці, коли приходить його слуга і каже: «Я знав, що ти є жорстокий, я, я тебе боявся, для того не вклав твого майна, твої гроші в оборот, не віддав його в жоден банк і приношу тобі те, що ти мені дав». І забирає господар цей скарб від нього і дає тому, кому дав найбільше. І каже: той, хто є вірний в малому, той буде поставлений над великим, той буде панувати. Кохані в Христі, ми насправді повинні вчитися, кожен з нас, цієї маленької дрібної відповідальності. Так як добрі батьки вчать своїх дітей, довіряючи їм справді такі речі, на які навіть ніхто не звертає увагу. Навіть коли батько просить дитину, щоб матері до кухні занести коробку сірників, і каже: дитинко, занеси це мамі. І дає, власне, відповідальність в руки цієї дитини. Нічого не станеться, якщо ці сірники розсипляться, якщо дитина кине їх в воду, не втратимо жодного майна. Колись ці сірники коштували одну копійку. Що це означає в порівнянні з зарплатою, з пенсією? Не то, що майже нічого, це почти ноль. Але на таких дрібних речах людина вчиться відповідальності.
Скажу такий приклад, очевидно, це не є якесь теологічне порівняння, якась біблійна притча, але пам'ятаю, як в нас в селі, коли ми ще були малими хлопцями, один від другого позичали велосипеди, якщо в когось був поломаний. І пам'ятаю, що був у нас такий хлопець, Гальозю на нього казали по селі, чи Альоша, Олексій записаний в паспорті. І коли цей Гальозю приходив і просив, позич мені велосипеда, то очередь стояла, щоб йому позичити. Чому? Тому що коли він повертав цей велосипед, він був завжди помитий, всі гайки докручені, руль порівняний, зеркала настроєні, ланцюг на педалях, ця цепка намащена. І хлопці казали, ми навіть як купували цей велосипед, то він такий гарний не був, як Гальозю нам його повертав. І я пам'ятаю, коли мав справді забруднений велосипед після дощу, непомитий. І коли прийшов цей хлопець і каже, мені потрібно позичити, з'їздити в місто на дві години. Я пам'ятаю, я перший пхався і казав, візьми мій. І пам'ятаю, як він повертав мені його, це просто був блиск. Я перший і останній раз такий велосипед бачив в себе на подвір'ї. Це і велика відповідальність. І сьогодні я собі думаю, цікаво, якби він був би, наприклад, священником, єпископом, президентом. Наша країна би блищала, наші дороги би світились, наші забори всі були би покрашені. Він сьогодні живе в селі, має сім'ю, і цей добрий авторитет залишився. І коли було потрібно зробити вівтар до костьолу, ніхто навіть не задумувався, хто це зробить. Відразу в костьолі пролунало його ім'я. Це Гальозю зробить. І сьогодні в селі, коли ми приїдемо, наприклад, в Бедриківці, там, де живе моя мама, просто прекрасний вівтар, простий, звичайний, не якийсь там пишний. Але видно, що там вложене серце. Кохані в Христі, сьогодні, коли ми приходимо в храм і коли ми є тут найбільше, як у сім'ї зібрані, коли ви приводите свої скарби своїх дітей, Хочу, щоб ви після цих реколекцій насправді задумались, що Господь довірив в ваші руки. І то не що, а кого. Тому що ці діти колись будуть займати ваше місце тут в храмі. Колись ці діти, коли ви в старості літ ослабнете, не завжди зможете йти в храм, ці діти вам закличуть священника, ці діти можуть вам принести стакан води, ці діти не дозволять, щоб ви без Бога відійшли з цього світу. Сьогодні потрібно їх, власне, вчити так, як ви це робите, дати їм цю пальму в руки, сказати, що це потрібно в костьолі посвятити, що на тебе чекає Господь, що коли ти є в храмі, ти є на найкращому місці в світі, що тут є твоє місце, що Ісус також ходив до храму, що коли ти прийдеш до костьолу і станеш на коліна, помолишся, ти є найбільше подібний чи подібна до Ісуса Христа. І велика честь вам, матері і батьки, за те, що сьогодні ви не є самі тут, за те, що сьогодні ці діти є як це зеркало, в якому ви справді можете придивитись до свого життя, до своєї майбутності, що ці діти є сьогодні надією церкви. І, власне, найважливіша справа в вашому житті – це те, щоб почути від Бога ці слова, що той, хто є вірний у малому, той буде вірний у великому. Ми навіть собі не можемо представити, які великі дари приготовив Господь нам в небі. А потрібно так мало. Одна година на тиждень. Одна година в неділю прийти послухати Боже Слово, посповідатись, прийняти святе причастя. І якщо ми насправді любимо Бога, то цієї години буде нам замало. Ми будемо ходити на кожну святу літургію. Ми як тільки почуємо, де є якесь набоженство, якийсь молебень, ми завжди будемо хотіли йти до цього храму, щоб прийняти участь у зустрічі з Ісусом Христом. Власне, має бути в нас розуміння десь цього Божого голоду, що ми насправді є спраглі Бога, так як Ісус в проповіді своїй, як будемо читати в Євангелії святого Матея в п'ятому розділі, скаже: блаженні, які є спраглі справедливості. І ніде, кохані, ми цієї справедливості не побачимо на світі, як тільки в костьолі.
як тільки там, де приходить Ісус Христос. І блаженні ті, котрі є спраглі, котрим замало, котрі хочуть більше, котрі насправді хотіли би двадцять вісім двадцять дев'ять годин на добу мати Бога. Ці люди вже є сьогодні щасливі. Ці люди вже сьогодні живуть вічністю. І те, що ми, кохані в Христі, почули сьогодні в Євангелії, нехай справді нас спонукає до того, щоб наші серця були вдячні Богові за цей превеликий дар, що Господь вже, який є найбагатший на світі, перед яким все багатство цього світу – це є порох і ніщо. Найдорожче, що мав, це свого Сина, віддав за нас. То які ми повинні бути цінні в очах Божих, які ми повинні бути дорогі в очах Божих, щоб Бог не пощадив свого Сина. Яку велику ціну кожен з нас має в очах Божих. Тож потрібно, щоб ми сьогодні задумались над цим, щоб ми насправді побачили цю правду про нас, щоб ми зрозуміли, що не якийсь там авторитет цього світу, не якісь звання, не якісь престоли, не якісь посади, але, власне, те, що ти є дитина Божа, те, що ти належиш до Бога, це є твоя вартість, це є твоя ціна перед тим світом. Ніхто не є такий багатий, як ти, коли приймаєш Бога в своє серце. І ми сьогодні можемо сказати, що ми є найцінніше на цьому світі, що навіть золото не є таке цінне, як наша душа. Якщо хтось хоче побачити найбільшу вартість на цій землі, то може подивитись на вас, котрі є поєднані з Богом, котрі є учасниками цієї святої літургії, котрі приймете в своє серце Ісуса Христа. Немає більшої вартості. Все те, що будете бачити, виходячи з цього храму, різні дорогоцінності цього світу, велику купу грошей, найдорожчі автомобілі. Пам'ятайте, що це все є ніщо.
Пам'ятайте, що Господь заради спасіння вашої душі аж в такий спосіб поступив, як сьогодні ця Євангелія говорить, віддав себе самого на смерть. Але те, що був Богом, те, що є Божим Сином, воскрес, тому що Бог не може залишитися в гробі. І якщо ми є діти Божі, ми також не можемо залишитися в гробі. Також прийде цей момент, як Ісус говорив до Марії, до Марти, чи я тобі не говорив, що у Воскресінні останнього дня твій брат воскресне. Так само нас сьогодні Ісус питає, чи ти віриш в Воскресіння. Сьогодні ми будемо визнавати під час літургії ці слова, що вірою в Воскресіння плоті і життя вічне. І нехай ця віра не буде тільки на словах, але нехай буде це наше переконання, нехай це буде наша поведінка, наша християнська постава, яка сьогодні вже буде промовляти за те, що ми насправді належимо до Бога. Нехай ця наша поведінка і християнська постава буде свідоцтвом для інших людей, які Бога не знають, щоб вони, дивлячись на наше життя, могли справді зрозуміти, що варто звернутися до Бога, що варто жити в такий спосіб, щоб Бога не забути в своєму житті, щоб Бога не відкинути зі свого серця, але щоб Його плекати в цьому серці, щоб не тільки казати, що Бог є дуже дорогий гість нашого серця, але Він є Господар. Ми кажемо Господь. Це не означає, що ми можемо так звернутися: Боже, коли Ти хочеш, запрошуємо Тебе до свого серця. Це навпаки. Це Бог приходить, коли Він хоче, тому що Він є Господар нашого життя. Він є владика нашого серця. Він є Бог і Творець нашої душі. Це ми маємо запитатись Господа, як ми маємо жити, в який спосіб маємо догодити Йому, в який спосіб своєю любов'ю маємо Його потішити. І Бог, котрий в своєму милосерді прийшов на цей світ, сьогодні похиляється над кожним з нас і дає нам цю можливість, щоб ми ці урочисті свята, які будемо переживати під час Пасхи, Великодня, щоб справді пережили як наше Воскресіння. Можливо, ці інші роки це були тільки святкування, може не для всіх.
Але якщо хтось би був такий, нехай сьогодні просить Бога дуже ревно, щоб ці свята вперше були моїм воскресінням, щоб я міг це життя перемінити, щоб моє життя було справді свідоцтвом і для інших людей, і для мене самого, і для Бога. Нехай це буде доказ, що я є Його дитина, що я є Божа людина, що я належу до Господа. І тоді, кохані, справді дуже багато різних справ, сумнівів, запитань відпаде від нас. Тоді ми не будемо запитувати, чи можна красти, чи не можна, чи можна вбивати, чи не можна, чи можна обсуждати, чи не можна, чи можна заплатити людині замість грошима горілкою, чи не можна. Ці питання взагалі не будуть дотичити нас, тому що це буде нова людина, нова культура, яка живе по інших категоріях, яка не мусить черпати з цього світу. Бо ми не раз, щоб бути красивішими, замість того, щоб прикрасити себе Божими благодаттями, ми своє лице замальовуємо болотом і думаємо, що так буде краще. А воно виходить навпаки. Тому Господь під час літургії очищує нас, обмиває. Це є купель, в якому ми знаходимо нове життя. І це життя в Ісусі Христі. Тому, кохані в Христі, сьогодні дякуємо Богові за цей новий дар нашого життя, за дар духовного життя, за те, що ми тут, зібравшись в святині, можемо справді вийти звідси святими. Бо від цього слова святиня інакше цей храм не можна назвати. Якщо цей будинок, збудований з цегли, з каменя, ми називаємо святим, то що допіру, коли ти приймеш Ісуса Христа в своє серце, можна сказати, ти є найсвятіший. Ти є тоді найсвятіша, перед тобою треба стати на коліна, бо ти Бога маєш в серці. Навіть ангели будуть тобі поклонятись, тому що вони ніколи не мають такої можливості прийняти Ісуса Христа в Євхаристії. Це є найбільший привілей людини. І мають право ці ангели заздростити нам, завідувати. І це є свята заздрість, тому що грішна людина, очистившись від своїх провин, може прийняти живого Бога. Аж до такого рівня підняв нас Господь. Не дозвольмо, кохані, щоб диявол знищив цю нашу Божу гідність. Але просімо Бога, щоб наші вдячні серця завжди були Господом наповнені. Амен.